Кременчук має стати найкращим містом України. Тож комфорт та безпека кременчужан у пріоритеті, наголошує міський голова Віталій Малецький. Саме тому покращення та удосконалення інфраструктури Кременчука робиться комплексно. Так, нещодавно було встановлено сучасний світлофорний комплекс на небезпечній ділянці дороги по вулиці Вадима Пугачова. А сьогодні бригада КП «Міськсвітло» замінила застарілі ліхтарі, які забезпечують вуличне освітлення. Такі заходи сприяють безпеці громадян та підвищують якість життя кременчужан.
За розпорядженням міського голови Віталія Малецького комунальне підприємство «Міськсвітло» покращує інфраструктуру міста. Нещодавно по вулиці Вадима Пугачова було встановлено світлофорний об'єкт. На цьому ж проміжку дороги замінюємо старі ліхтарі на нові сучасні світлодіодні.
Заміна ліхтарів застарілого зразка на сучасні, енергоефективні не тільки забезпечує більш якісне освітлення, а й приносить суттєву економію завдяки зменшенню споживання енергії та ефективному використанню ресурсів.
Загалом на цій дільниці було встановлено 11 нових ліхтарів, які будуть забезпечувати краще освітлення як для автомобілів, так і для пішоходів.
Міський голова Віталій Малецький ставить комунальникам щоденні завдання, спрямовані на благоустрій територій, підвищення якості життя мешканців та подальшого розвитку міста. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.